Когось війна змінила, когось загартувала, а в комусь просто утвердила закладені з дитинства цінності віри, свободи і патріотизму. Для багатьох з них повномасштабне вторгнення Росії 24 лютого не стало несподіванкою. Свій вибір не лише вчити, а й творити історію вони зробили ще з дитинства. Вони – творці сьогоднішньої історії нової України.
Ми вирішили започаткувати такий новий формат спілкування на сьогоднішній день. Форум людей, які акумулюють допомогу, і форум людей, які цю допомогу роздають на місцях. Ми бачимо, що проблема в Україні не вирішується. Велика кількість донатів іде, але вона не доходить до бенефіціарів. Наша організація щодня отримує сотні листів, просимо надати допомогу ліками, продуктами, медичним обладнанням, технікою. Але питання в тому, що ми не можемо отримувати все, що приходить до нас за кордону. Чому? Тому що у нас трохи інша функція.
Ми шукаємо або беушне в Європі, або нове. Деякі, на жаль, беушне по досвіду не підходить. Беушне інколи приходить, частинка приходить, а частинка не приходить. Більше всі свої ресурси направлено на те, щоб розробити і шити тут на місці. Ноші, це гнучкі ноші, от вони є.
На сьогоднішній день розповсюджено дуже багато обладнання, більше 47 медичних закладів по Україні отримали допомогу і постійно вже її отримують. Ми знаходимося з усіма на контакті. У нас, хочу познайомити, є Олена, це представниця нашої команди, яка займається медициною.
І тут є Оксана Білозір, вона представник фонду «Миротворці ООН», який так само започаткований під час війни для допомоги, з яким ми, наш жіночий рух за сімейні цінності, реалізує багато проєктів.
Я представляю фонд «Миротворці ООН», і ми в даний момент сімейні цінності є співзасновниками цього фонду, тому ми всі наші події відбуваються разом. Але я хочу сказати, основний напрямок нашої діяльності зараз – це співпраця із Союзом Українок Америки. Союз Українок Америки – це організація, яка нараховує більше 100 років, і вона має дуже великий потенціал, вона дуже пошанована в Америці, і вони вибрали дуже гарний пріоритет з 2014 року, який мені дуже імпонує, і думаю, що кожному із вас так само це буде цікаво. Вони вибрали один єдиний пріоритет – це медична допомога для травматології.
Тобто ми з вами розуміємо, що закінчиться війна, і ми побачимо повернення наших військових, і ми побачимо, скільки покалічених людей буде серед нас жити.
Ми можемо робити, от якщо в людини немає якоїсь частини тіла, то що ви розповідали, після операції, вже хірург ставив йому якусь титанову пластину, залишив якісь кріплення, ми можемо якраз виробляти цю силіконову частину, щоб закрити вухо. Можна? Ну, далі, слайдом. Там, якщо в людини немає частини носа, немає там ока чи ще щось, ми ці всі елементи можемо виробляти.
Оцю книгу передати капеланам у всі Збройні Сили України, у всі підрозділи. Зараз вже створена капеланська служба при ЗСУ.